І так, розглянемо рішення задачі про насичення мережі, або, інакше кажучи, нашим завданням є визначення найбільшого потоку у мережі. В чому постає завдання? Є орієнтований граф, який називається мережею, тому що в нього виділено дві вершини S і T. Одна називається витік, друга називається стік. На російській мові сток і сток. Степінь цих вершин на сток і витоки дорівнює нулю. Тобто все, що вийшло з вершини S, повинно прийти у вершину T. Ребра графа називаються дугами, тому що вони направлені. Характерною особливістю цих дуг є те, що в кожній такій дузі приписується своя вага. Тут 6, тут 5, 1 і так далі. Фактично, це пропускна спроможність, можна взяти як труби, по якій щось протікає. Чи це газ, чи рідина, чи електрична напруга тощо. І чим більша вага, тим більша пропускна спроможність. Тут 6, 5, 3, 7 і так далі. Питання. Який максимальний потік може пропустити ця мережа? Тобто, скільки може вийти з вершини S і скільки може прийти у вершину T? Дивіться, з вершини S виходить 6, 5, 7. Тобто більше ніж 18 звідси точно не вийде. У вершину T приходить 7, 3, 8. Тобто також більше ніж 18 сюди не прийде. Тобто теоретично вже зрозуміло, що максимальний потік у цій мережі не перевищує 18. Максимальний потік може бути не обов'язково 18, це може бути і 6, і 8, і 10. Ми ще поки не знаємо. Тому що всередині мережі, всередині цього орієнтованого графа, може бути якась заминка, щось втратиться, щось перебільшиться і так далі. А от як знайти максимальний потік у даній мережі, ми зараз розглянемо. І так, нам треба наситити мережу по маршрутам з вершини S у вершину T. Тобто з витока в стік, по дугам, направленим якраз у нашому напрямку. Проти ходу цих стрілок йти не можна. І так дивимося. Маршрути можна вибирати довільно, які хочете. Перший, який нам попадається, це S1, 3, T. Запишемо. І так записали. По цьому шляху рідина може протекти. Причому найбільша кількість рідини в наших умовних одиницях вичисляється по найменшій пропускній здатності на цьому маршруті. Найменша пропускна здатність тут одиниця. От 6, 1, 7 – це пропускні здатності. У нас найменше одиниця. Значить, ми насичуємо цей маршрут одиницею. Тобто потік, який проходить, ми запишемо у знаменнику. Але це не означає, що ми будемо 6 ділити на одиницю, наприклад. Це ми насичуємо одиницею. Ось так.
Можна кому зручніше також писати в дужках, але зазвичай пишуть через знаменник. Виділимо цей маршрут, який ми вже пройшли. От, виділили. Тепер беремо другий маршрут. S2, 4T. Запишемо. Записали цей маршрут S2, 4T. Тут найменша пропускна спроможність є двійка, оскільки 7, 2, 8. Найменша двійка. Насичимо цей маршрут двійкою. От, наситили. Зрозуміло, що ж такі умовні дроби не можуть бути менше одиниці. Тобто ми не можемо пустити в трубу потік, який більше, ніж її пропускна спроможність. Тобто отут у знаменнику буде найбільшим числом 7, тут двійка, тут 8 і так далі. Виділимо даний маршрут, який ми вже пройшли також. Виділили. Далі розглядаємо маршрут S1, 4T. Запишемо. Записали. Тут найменшою пропускною спроможністю є двійка. Ще одне таке цікаве зауваження, що різниця між чисельником і знаменником є пропускна спроможність. Тобто на оцій дугі пропускна спроможність 6, на оцій також 6, на оцій 5, на оцій 5 і так далі. Зрозуміло це. І так насичуємо наш маршрут двійкою. Тут у нас було 6 перших, стає 6 третіх. Тому що 1 плюс 2 буде 3. Тут було 2, стає 2 других. Тут було 8 других, стає 8 четвертих. Насичаємо також двійку. І так, 8 четвертих. Виділимо даний маршрут для наглядності. Виділили. Причому цікавий момент. З маршрута з одиниці в четвірку вже йти не можна, тому що ця дуга вже повністю насичена. Перекриваємо її. Також не можна йти по цьому маршруту і по оцьому. Далі беремо маршрут S3T. Запишемо. І так, на цій дугі пропускна спроможність 5, на цій 7 мінус 1 6. Найменше 5, тобто насичуємо на п'ятірку. Тут буде 5 п'ятих, а тут буде 7 плюс 5 буде 7 шостих. Виділимо даний маршрут. От, виділили. І вже бачимо, що з вершини S у вершину 3 йти також не можемо. Тому перекриваємо цей ход. І так далі беремо маршрут S1, 2T.
Запишемо його. Записали, і так пропускна спроможність на цих дугах буде 6 мінус 3 – 3, тут трійка і тут трійка, тобто пропускна спроможність трійка. Насичуємо трійкою. Було 6 третіх, 3 плюс 3 буде 6 шостих. Тут 3 буде 3 третіх. І тут також буде 3 третіх. Виділяємо цей маршрут. Виділили. Причому з вершини S у вершину 1 іти вже ми не можемо. Перекриваємо маршрут. Сюди ми також іти не можемо. 3 третіх також іти не можемо, тому що дуги повністю насичені. Тепер розглянемо, який же ж буде наступний наш маршрут. І так, з вершини S ми не можемо йти в одиницю, не можемо йти в трійку, можемо тільки в двійку. Тобто йдемо в двійку. З двійки не можемо йти в четвірку, в Т, тому що перекрита. Можемо тільки в трійку. І з трійки в Т. Виділяємо цей маршрут та записуємо. Записали наш маршрут, буде S2, 3, T. Так, пропускна спроможність у нас буде тут яка? Подивимося. 7 мінус 2 – 5, 4 і 6 мінус 7 мінус 6 – одиниця. Тобто найменша пропускна спроможність – це у нас одиниця. Насичуємо наш потік на одиницю. Записуємо. Було 7 других, стає 7 третіх. Тут була четвірка, стає 4 третіх. Тобто, вибачаюсь, 4 других, 4 перших. І тут у нас було 7 шостих, стає 7 сьомих. Ось так. Тобто з вершини 3 з вершину Т також дуга перекривається. Подивимося, куди ми можемо піти далі. Сюди не можемо, не можемо, можемо сюди. З двійки можемо, не можемо в четвірку, не можемо в Т, можемо в трійку, а з трійки не можемо в С. Тобто наші маршрути вже закінчилися. Тому ми можемо з певністю сказати відповідь, який у нас найбільший потік у мережі. Для цього треба підрахувати. Тут виходить 6, виходить 5 і виходить 3, тобто 14. З витока йде 14. На стік повинно пройти також 14. Дивимося. 7, 3, 10 та 4, 14. Отже, найбільший потік у мережі становить 14.